У Закарпатській обласній науковій бібліотеці відкрили 17-й сезон засідань клубу літературних дебютів. Свою поезію цього разу презентують дві абсолютно несхожі поетеси.
Та вогнем ловила. Та й сусід, що треба, скаже коханням, що бажан і цілую німую в воду дивився на сопілці граючи, сміх будить затонулих.
Олександрі Янчишин – 14 років. Пише вірші лише 3 роки. Тематика її поезії широка й глибока.
Я вибрала поезію на досить широку тему, тому що у мене поки що не сформований якийсь такий окремий напрям, тож тут буде все. Що може перед нею в них музика нестримна і чарів повітря зранку, як в небі, як мій шлях фотографа.
На власну збірку, каже Олександра, віршів стане десь через 3 роки. Дівчина тішиться можливості презентувати свою творчість на широкий загал.
І більшу частину свого життя я не могла собі навіть уявити, щоб я пішла кудись в поезію, але мені здається, що це такий дуже зручний, приємний спосіб передавати свої почуття. Це для мене як можливість поділитися з людьми з якимись своїми думками, так, щоб і мені було це цікаво, і людям.
Друга дебютантка Олена Прібиткова народилася у Львові, проживала у Харкові. Після повномасштабного вторгнення приїхала в Ужгород і саме тут почала писати вірші.
24 лютого 22 року нас застало вдома в місті Харкові. Ми певний час не виїжджали з дому, в принципі, не мали бажання це робити, але ми живемо в одному з північних районів міста, тому обставини склалися так, що було необхідно виїхати, тому що на сьогодні будинок має три влучення. Мій офіс як адвоката розбитий на районі теж був, тому було прийнято рішення виїхати. Коли ми приїхали сюди, в принципі, всі вірші народилися в Ужгороді.
До другої річниці війни видала свою першу збірку поезії «Подих війни». Це своєрідна поетична публіцистика, хронологія подій війни у віршованій формі.
Щось відбулося, я так вважаю, що це моя така сублімація на ці страшні події, які відбуваються зараз в Україні, яка сьогодні вилилася саме в таку форму, в такій формі зараз вона себе знайшла, і ці вірші були узагальнені і потрапили в цю збірку.
Літературні дебюти в бібліотеці користуються популярністю. Це чудова нагода літераторам-початківцям заявити про себе, а поціновувачам літератури відкрити нові імена.
Нині подивись на те, що лишилось. Я як мама підлітка.
Поезія завжди була в фаворі, завжди були любителі поезії і клуби любителів поезії є всюди, де лише можливо. Я думаю, це вічне буде, як і книга, як театр.
Обидві учасниці літературних дебютів продовжують писати вірші.
Прозоро, досі чутно правдиво
Олександра мріє видати свою першу поетичну збірку, а пані Олена – другу.
повітря зранку, як в небі.
Її читачі очікують на збірку під назвою «Подих перемоги».
Подих війни – це багатожанрова та різнопланова.